З Євангелія від Йоанна того часу Ісус сказав своїм учням, якби ви мене знали, то знали б і мого Отця, і відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип, Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус. Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе, хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, то Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, та й зроблю, щоби був прославлений Отець у сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю.